Тиждень два, день понеділок. Ранок. сім двадцять Моніка прокинулася без будильника вдруге за тиждень. Щось змінюється. В кімнаті ще пахло дощем із вчора. Під вікном пробіг сусідський пес, схожий на пельмені з лапами. На стільці лежав той самий светр, у якому вона була у Львові. Тепер уже не просто кофта, а спогад. Сніданок. Хліб із авокадо і бринзою, як із інстаграму, тільки без інстаграму. Вона не фотографувала, а їла. Офіс, дев'ять нуль чотири, Антон уже сидів за компом. Ти виглядаєш спокійною. Вчора була в іншому світі. Львів. Це де людей більше, ніж кафе? Саме там. І я зустріла чоловіка, який читає поезію вголос. Я починаю думати, що маркетинг – це взагалі не твоє. Тобі треба в драму. Десідія Ігорівна зібрала терміновий мітинг. У нас великий тендер. Київська компанія «Альтернатив Енерджі». Потрібна ідея за два дні. Потенційний контракт на півроку. Моніка кивнула. Усередині шторми. Ззовні тиша. Вона відкрила новий слайд і написала перше, що прийшло в голову. Енергія, яка працює, навіть коли все інше зникає. Полудень, тринадцять тридцять, обід на кухні. Таміла обговорювала новий курс з медитації. Там такий інструктор, ти відчуєш спокій ще до його вступного слова. Антон, а я вчора був у лазні з дідом. Він сказав, що головне не пар, а з ким паришся. А я зустріла хлопця, який бачив мене уві сні. Це був поет чи телепат, продавець книжок. Він дав мені збірку і сказав, що колись вже снив мене. Це звучить як початок сюжету на Netflix. Вечір, дев'ятнадцять десять, Моніка знову не включала серіал. Вона приготувала суп із сочевиці, вперше ті, поставила музику без слів і сіла з блокнотом. На одній сторінці плани на тиждень, на іншій – чернетка нового слогану, а нижче його номер телефону. Без коментарів. Просто там. Привіт, це той, хто читає вірші незнайомкам. Якщо коли-небудь захочеш поговорити про сторінки життя, я у своєму книжковому світі. Вона відповіла. Можливо, варто колись об'єднати наші бібліотеки. Під ковдрою в теплому світлі лампи Моніка писала в блокнот. Коли твоє життя починає змінюватись, це не завжди грім, часто просто погляд крізь вітрину. Або повідомлення, або нова страва, яка не вибухнула в мікрохвильовці. Частина два. Тиждень два, день три, середа. Ранок, сім тридцять дев'ять, Моніка відкрила очі і зразу схопила телефон. Погода похмура, пульс пришвидшений. Плани неочікувано цікаві. У четвер побачення. У середу робота, що, як завжди, намагається її з'їсти з усіма органічними приправами. У дзеркалі знайоме обличчя з легким натяком на піднесення. Чи можна закохатись у голос до того, як дізнаєшся, чи він любить вареники з сиром? Подумала вона.
Офіс, дев'ята знам. Пошта вибухала. Клієнт з тендеру вніс правки. Лідія Ігорівна у темі написала «СОС горить». Сергій із техвідділу забув прикріпити креслення, і тепер усі думали, що він саботажник. дев'ять сорок п'ять. Моніка відкрила презентацію. Правки були безглуздими. Там, де було «генератор, що чує тебе», тепер мало бути «генератор, що чує твої побутові проблеми, як добрий сусід». «Це що, кампанія чи мильна опера?» – зітхнула вона. До одинадцять п'ятнадцять Таміла принесла каву, плюхнулась у крісло навпроти. «До речі, ти останні дні світишся. Це від синього світла монітора?» «Ні. Це або від Львова, або від любові. Я вибираю обидва. Поки що це просто хлопець із віршами. Всі проблеми світу починаються з «просто хлопець». Але й найкраще теж». Полудень. В маршрутці на обід вона несвідомо репетирувала «Привіт. Дякую, що подзвонив. Ти справді пам'ятаєш мій голос. Мені подобається, як ти читаєш слова, ніби вони мають вагу». Пасажири дивились із підозрою. Один хлопець навушник вийняв. «То ти з ким розмовляєш?» «Зі своєю внутрішньою жінкою». Вечір. Після, після роботи Моніка пішла на майстер-клас із гри на укулеле. Вона записалась ще у неділю, просто для нових вражень. Інструктор виявився бородатим хіпі на ім'я Святослав, який вірив у силу музики і пропонував обійми після кожної помилки. Вона вивчила три акорди і тепер могла грати «Ой у лузі червона калина» у дуже повільному темпі. Вдома, із втомленими пальцями, вона сіла писати в блокнот. «Я не знаю, що я роблю. Але мені подобається, що я щось роблю. Щось, що не вимагає здавати звіт. Просто дихати і вчитися грати, любити, не планувати усе до останнього рядка». У ліжку вона перечитала вчорашню ес ем ес. Потім відкрила його сторінку в інстаграмі. Там були фото книг, віршів, кави і одне селфі, де він із собакою. Собака мав косі очі і вигляд «Я в курсі всього, що ти зробила в житті». Моніка усміхнулась. Завтра побачення. А поки я ще трохи постою в цій тиші перед штормом. Частина два, тиждень два, день чотири. Четвер. Побачення. Ранок, сім десять. Моніка прокинулась до будильника з легким лоскотом під серцем. Сьогодні день, якого вона нібито не чекала, але який проживала подумки вже тричі. Кава була міцна, як її нерви, і солодка, як думка. Увечері я побачу того, хто читає вірші, ніби доторкається до душі. Перед виходом вона довго вибирала між простою білою сорочкою і зеленою сукнею. Врешті-решт – біла сорочка. Наче не на побачення, але трохи на побачення. Офіс. Моніка зазвичай приходила трохи пізніше, але сьогодні раніше за всіх. Вона відкрила Notion і одразу в проєкт. Її тендерна презентація отримала схвалення клієнта. І ще й комплімент від Лідії Ігорівни. «Твій текст як кіно. Навіть я би купила генератор».
Вперше за місяці роботи Моніка не просто вижила до вечора, вона дійсно була на хвилі. Навіть Антон сказав: "А ти сьогодні якась сяюча. Це просто світло правильного маркетингу. Ага, а очі в тебе, ніби хтось каже тобі гарні слова вранці". Підготовка до вечора. сімнадцять п'ятдесят п'ять. У вбиральні офісу Моніка переодягнула сорочку на іншу, ту саму зелену сукню. Легка, з довгим рукавом, трохи м'ята від дороги, але з характером. Вона зібрала волосся в пучок і подивилася в дзеркало. Ну от, Марто, тобто Моніко, тобі тридцять три, і ти йдеш на побачення, ніби знову маєш сімнадцять. Побачення вісімнадцять. Вони зустрілись, зустрілись біля фонтану на площі. Він був у чорному пальто і тримав у руках не квіти, а старенький томик Елюара. Я обіцяв вірш, але дам не з себе, з нього, бо мої ще в чернетках. Вони сіли в кафе, де над кожним столиком висіли лампочки у формі чайних чашок. Моніка замовила какао, він чорну каву без нічого. Ризиковано. Кава ввечері. Я просто хочу пам'ятати кожну хвилину цього вечора. Ти завжди такий романтичний? Ні, тільки коли вчуся знову дихати. двадцять п'ятнадцять. Вони вийшли з кафе. Місто світилось вечірнім золотом. Моніка тримала пальто з гудзик, ніби боялась, що її віднесе вітром, емоціями ним. А що ти бачиш, коли закриваєш очі? Сьогодні, він заплющив очі, тебе з зеленими очима і собаку на фоні книжкової полиці. В тебе є собака? Так, і вона схвалює твої кросівки. Ми дуже вибагливі взутті. Вони сміялись, потім замовкли, потім знову говорили про те, як не вміють жити на паузі. Фінал вечора. Двадцять провів її до під'їзду. Біля дверей стало несподівано тихо. Я не знаю, як правильно, тому скажу прямо. Мені хочеться бачити тебе ще. І ще. А я давно не хотіла когось так бачити. Він не нахилився різко, навпаки, дав паузу. Моніка зробила крок сама. Поцілунок був теплий, упевнений, ненав'язливий, як той перший ковток чаю, коли давно змерз. Ніч. У ліжку вона лежала під ковдрою, усміхалась. У блокноті написала: «Цей день, як сторінка з роману, що я сама почала писати. Можливо, я не повернуся до старої себе.